Всім привіт-привіт! Дане відео буде цікаве і корисне абсолютно всім глядачам любої вікової категорії, любої професії, будь ви школяр, будь ви програміст, будь ви студент, будь ви лікар, абсолютно будь-хто. Тому що тут ми розберемо з вами помилки, які ви робите під час навчання, коли ви навчаєтесь чомусь новому, а також дам вам конкретні поради, як збільшити ефективність свого навчання. Перш за все, перед тим, як ми з вами перейдемо до самих помилок і порад при навчанні чомусь, вивченні чомусь новому, давайте розберемо з вами 4 кроки, які проходить кожна людина перед тим, як щось вивчити. В принципі, до четвертого не всі доходять, але це корисно знати. І відповідно до того, що ви вивчаєте, ви будете знати, наскільки вам потрібно доходити до того чи іншого кроку. Давайте на прикладі розглянемо вивчення англійської мови. Перший крок – це неусвідомлена некомпетентність. Що це значить? Що ви, можливо, взагалі навіть не чули про англійську мову, що таке є, ви не усвідомлюєте її і ви некомпетентні в даній справі. Другий крок – це усвідомлена некомпетентність. Тобто ви вже щось чули з англійської мови, можливо, ви чули якогось носія даної мови, ви чули, що така є взагалі, в принципі, і ви це усвідомлюєте, але ви ще до сих пір некомпетентні в даній сфері, тобто у вивченні англійської мови, ви не вмієте нею розмовляти. Третій крок цього циклу навчання – це вже усвідомлена компетентність. Тобто ви вже компетентні в англійській мові. Коли ви щось говорите, чи пишете, чи слухаєте, чи дивитесь, ви усвідомлюєте те, що робите. Тобто у вас є вже навички. Але перед тим, як вам щось сказати, чи написати, чи послухати, вам потрібно це усвідомити. І ось тут наступає четвертий крок – це неусвідомлена компетентність. Тобто ви свої дії робите на автоматі. Повністю на автоматі. Перед тим, як щось сказати, ви не думаєте, як вам скласти речення, використати ту чи іншу граматичну основу, той чи інший час граматики, чи якусь синтаксичну якусь конструкцію. Ви не усвідомлюєтесь перед тим, як щось написати чи послухати. Ви це робите неусвідомлено. Вас уже до такого автоматизму доведено навчання, що ви компетентні, цього не усвідомлюючи. Ви робите все на повному автоматі. І ось тут варто зазначити, що цей четвертий крок, до якого ви можете прийти, навчаючись чомусь, Він потрібний не в кожній сфері. Ну, наприклад, коли ви вивчаєте англійську чи будь-яку іншу мову, то ви, щоб вільно розмовляти цією мовою, зобов'язані досягти цього кроку, тому що вам неусвідомлено потрібно щось робити. Коли ви рахуєте, наприклад, 5 додати 5, ви ж не будете усвідомлено використовувати, дойти до навчання в рахуванні тільки до третього кроку. Тобто ви не будете загинати пальці і усвідомлено рахувати. Ні, у вас спрацьовує автоматом відповідь, яку ви даєте, це 10. Тому це залежить від тої сфери, яку ви вивчаєте. Якщо ми говоримо про більшість сфер, то я думаю, звісно ж, завжди краще дойти до цього четвертого кроку, коли ви отак от на автоматі раз і даєте відповідь. Це може зекономити вам час. Але з розвитком сучасних технологій дуже зараз є багато сфер, де потрібно просто усвідомлювати те, що ви робите. А все інше ви можете знайти в чату від GPT, чи в інтернеті, чи в інших джерелах. Перша помилка, яку ви робите, це вибираєте нецікаву тему для вас самих. Тут варто зазначити, що в нашому житті завжди трапляються ситуації, їх, можливо, навіть дуже багато, що вам приходиться вчити те, що вас не цікавить. Але факт заключається в тому, що поки це вас щиро, відверто не зацікавить, та тема, яку ви хочете вивчити, вам вона в даному випадку буде зубритися, не вивчатися, а зубритися набагато важче, чим ця тема вас зацікавить. Тому або вибирайте тему, яка вас цікавить, або якщо вам потрібно щось вивчити, щиро старайтеся дізнатися про цю тему якнайбільше і щиро зацікавитись і подумати, яку користь вона принесе вам у вашому житті. Друга помилка, яку ви робите під час навчання, це у вас немає виділеного робочого місця для того, щоб навчатись. Я обожнюю своє робоче місце, яке знаходиться позаду мене. Хоч я і знімаю однокімнатну квартиру, але я зробив свою робочу зону. Це крутий стіл, класний монітор, вазони, зелень, все, що я люблю, освітлення, все вас повинно спонукати до того, щоб навчатися із задоволенням, ваше навколишнє оточення. Тому, якщо на вас навіть немає коштів купити самі дорогі речі чи купити якусь дорогу техніку, просто зробіть затишне робоче місце, і коли ви навчаєтесь, то вас не повинен ніхто від цього відволікати процесу. Третя, вже не помилка, а порада від мене самого особисто, це те, що я люблю, коли грає якась музика на фоні. Різні люди є, різні смаки, але для мене ця музика може бути, наприклад, або класична, або без слів, просто якийсь лофт, якась музика для навчання, в Ютубі куча плейлистів.
Для того, щоб навчатися. Музика спеціально для навчання. І мені вона особисто допомагає сфокусуватися. Я навіть придбав собі спеціальну колонку, щоб слухати цю музику якомога якісніше і приємніше. Тому спробуйте втілити цю пораду, і я впевнений, що сфокусуватись на навчанні вам буде набагато простіше. Четверта моя порада – це щось смачне під час навчання. Це може бути напій, це може бути їжа, неважливо що, тому що ваше навчання повинно у вас асоціюватися із чимось приємним. Для мене це зранку може бути кава, коли я щось вивчаю, або читаю книгу, або чомусь іншому навчаюсь. Ввечері це може бути трав'яний карпатський чай з медом, або якісь смаколики. Це залежить, як то кажуть, від вас. It depends on you. І повірте, коли ви знайдете, я впевнений, в кожної людини от є щось таке, що йому подобається їсти, коли на фоні, да, коли ви щось робите. У вас оцей процес навчання буде ще більше заохочувати, асоціюватися з чимось приємним, і, відповідно, вам буде хотіти більше і більше навчатись. П'ята порада, чи це помилка, називайте як завгодно, але вона говорить про те, що всі повинні в навчанні практикуватись. І так, я вже передбачу ваші відповіді, що є такі теми, яким неможливо практикуватись, так? Але потрібно якимось чином, я не знаю, це вже залежить від вас, знайти те, як ви можете попрактикуватись в цій темі. Ну, наприклад, якщо я вивчаю програмування, то сухої, нудної теорії на перший час нікому не потрібної, вас буде нудити від цієї теорії, вам потрібно побачити, де це застосовується на практиці. Якщо ви вивчаєте, наприклад, біологію там, чи ще щось, у вас немає можливості попрактикуватись, знайдіть цю можливість. Підіть в лікарню, підіть, я не знаю, в якийсь музей біології, скачайте додаток AR на ваш iPhone чи планшет, неважливо. Подивіться, як це все влаштовано. Я думаю, ви знайдете кучу масу способів з сучасними технологіями, як втілити те, що ви вивчаєте, в практику, в життя, побачити, де це конкретно використовується. Практика, мені здається, це самий важливий момент в навчанні. Шоста порада звучить як dig deeper. Якщо не помиляюсь, на англійській мові це копайте в глибину. Що це означає? Коли у вас є якась тема, намагайтеся її вивчити досконально, копнути глибину, заглянути, що знаходиться під капотом, так сказати, того, що ви навчаєте, як це працює зсередини. Тобто, коли ви будете копати в глибину, це факт, що ви можете одразу не запам'ятати всі ці речі, які влаштовані, з яких складається та чи інша тема. Але таким чином ви засвоїте саму тему безпосередньо, те, що вам і потрібно було вивчити. А якщо ще запомните те, з чого ця тема в глибині складається, то взагалі буде супер. На тому ж прикладі програмування, да? Або Я просто програміст, і мені так простіше наводити приклад. Якщо ви вивчаєте, як працює, я не знаю, як працює, наприклад, функції або, давайте, змінні в якійсь мові програмування в JavaScript, як їх оголошувати. Копніть глибше, як вони формуються в оперативній пам'яті, як це все зберігається і так далі. Повірте, ви не замітите, як вам стане набагато цікавіше вивчати те, що ви вивчаєте в даний момент. Наступна порада – це навчайтесь по різним джерелам. Тобто, якщо ви, наприклад, проходите якийсь відеокурс чи курс в університеті, лекції там і так далі, не потрібно навчатися тільки по одному джерелу. Знайдіть якісь додаткові статті, подивіться додаткові відео, почитайте якісь книги. Це набагато краще розвине вас як майбутнього спеціаліста з тої чи іншої тематики і допоможе вам побачити ось цю ситуацію, яку ви вивчаєте з різних сторін. Тому що різні автори подають інформацію по-різному. Ви можете дізнатися навіть щось нове і щось сучасніше з тої чи іншої додаткової статті чи відео. А також навчаєтесь по різним джерелам, це вас формує різне сприйняття. Тобто, коли ви дивитесь відео, ви сприймаєте по одному, коли ви читаєте, ви сприймаєте по-іншому. І таким чином, якщо ви навіть будете двічі, наприклад, ви подивились відео, а потім ще прочитали цю ж інформацію, і там багато чого повторювалось. Таким чином, ви навіть ще краще запам'ятаєте ту чи іншу тему. Також в даному пункті я б вам хотів порадити обов'язково використовувати чат GPT, тому що цей штучний інтелект мені особисто дуже багато з чим допомагає, особливо з вивченням чогось нового, і можна набагато краще структурувати своє навчання. Якщо ви хочете, щоб я випустив відео про те, як навчатися за допомогою чата GPT, пишіть в коментарі, обов'язково зроблю таке відео. Останній пункт – це довготривале навчання. Конкретно в моєму варіанті і в варіанті тих людей, які я дивлюсь, реально дуже круто працює довготривале навчання. Коли ви починаєте чомусь навчатися, засідаєте на 3, 4, 5, можна навіть більше годин. Звісно ж, кожну годину я чисто для себе роблю міні-паузу, там можу робити на 5 хвилин, щоб встати, розрівнятися і трошечки, я не знаю, якось <laughs> розслабити свій мозок. Але ось це довготривале навчання допомагає вам з головою, в прямому розумінні цього слова, зануритись в тему, в ту, яку ви вивчаєте в конкретний момент часу, і таким чином краще сфокусуватися і краще запам'ятати те, що ви вивчаєте. Звісно ж, до довготривалого навчання потрібно дойти, якщо вам одразу це дається дуже важко. Також ви можете використовувати таку техніку, як помодоро. Наприклад, 50 хвилин вчитеся, 10 відпочиваєте. Встановлювати таймери або знайти на Ютубі дуже багато варіантів типу Study with me, навчайтесь зі мною. Там це все зроблено для вас з фоновою музикою, і вам навчатися буде набагато комфортніше і приємніше.